В ефірі програма «Особливе» про особливі події, факти в Україні і світі. У студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні п'ятнадцяте вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як історик, філософ, етнограф, письменник Микола Максимович, драматург Іван Карпенко-Карий, військовий і політичний діяч Тиміш Хмельницький, син, старший син Богдана Хмельницького, єдиний українець, кавалер ордену Хрест Вікторії Пилип Коновал та музикант і композитор Михайло Гайворонський. Саме цього дня, рівно чверть століття тому, в Києві на Софіївській площі пройшло всеукраїнське віче на підтримку акту про державну незалежність України. А за календарем ООН сьогодні Міжнародний день демократії. На жаль, змушена розпочати з траурної звістки. На фронтовому Донбасі за кілька останніх днів героїчно загинули ще четверо представників Житомирщини. Олександр Снітко, Олександр Гулькевич, Роман Ткаченко з Попільнянського району і, як стало відомо вчора, в бою на Луганщині смертю героя поліг Олександр Андросович із села Листвина Овруцького району, залишивши вдома трьох неповнолітніх дітей. Обласне суспільне телебачення висловлює щире співчуття їхнім родинам, друзям і бойовим побратимам. Герої не вмирають. Головна подія учорашнього дня. Міжнародний валютний фонд виділив Україні черговий транш-кредит у розмірі одного мільярда доларів. Відтепер загальний кредитний борг нашої країни становить сім мільярдів шістсот мільйонів доларів. І ще про резонансні події в Україні і світі. На засіданні Кабміну сьогодні хочуть затвердити державний бюджет на наступний рік. Уряд розробив план модернізації і реформування пенсійного фонду. Вже наступного року в ньому скоротять двісті п'ятдесят п'ять управлінь і дві тисячі працівників. Прес-служба Генеральної прокуратури заявила про закриття кримінального провадження щодо міністра внутрішніх справ Арсена Авакова через непідтвердження фактів. Затриманому керівнику Харківського обленерго інкримінують розтрату п'ятдесяти одного мільйона гривень. На Олімпіаді в Бразилії збірна паралімпійців України нарощує свій запас медалей. У нашої команди вже тридцять одна золота медаль, двадцять три срібні, двадцять сім бронзових і третє місце в командному заліку після Китаю і Великобританії. У зв'язку з подіями довкола телеканалу «Інтер» голова правління його наглядової ради Єгор Бенкендорф подав у відставку. Астрономи зафіксували народження нової планети на відстані ста сімдесяти шести світлових років від Землі.
А на Житомирщині однією з найбільш гострих проблем залишається екологічна. Чимало населених пунктів потопають у смітті. Саме про це наш спеціальний репортаж.
Далеко ходити і не треба. Як тільки ми повернули на головну дорогу, яка веде до Житомирського міського полігону по обробці твердих побутових відходів, з лівої сторони побачили недобудовані корпуси цегельного заводу і невелике озеро, в якому плавали побутові та промислові відходи. Літня спека посилює запах неприємних речовин, які тут нагромаджені останнім часом.
Тут е, створилося стихійне сміттєзвалище. Е, люди скидають, люди і машини, транспорт. Зараз перекопали е, дорогу, зробили канаву місцева е, К Т П, але проблема не вирішує, не вирішується. Люди як везли сміття, так і везуть.
Поряд з полігоном у метрах п'ятдесяти розташовані два озера. Ці водоймища залишені після промислової переробки каменю.
Житомир – це місто Житомир.
Побудована місяць тому дамба розділяє вершини полігону та водного плеса.
Екологічна катастрофа, я можу так назвати. Це не тільки ми дихаємо, це весь город дихає. Весь повністю город ним дихає. П'є цю воду і дихає цим повітрям, цією смердотою. Всі травляться від цього і заболівання, і тому подобне.
Про перспективи переробки відходів комунальних підприємств та промисловості міста Житомира ми прояснили у заступника Житомирського міського голови Олександра Фещенка.
Наш полігон твердих побутових відходів, ну, далек від ідеалу, це зрозуміло. Тим не менше, в цьому році ми активно дуже займаємося цією проблемою. Тобто, можливо, навіть там останніх двадцять років не було стільки зроблено, як в цьому. Якщо ми говоримо про те, що вже виконано, значить, виконана, відновлена дамба фільтраційних відстійників. Тобто ми її наростили, збудували, якщо ви щойно звідти приїхали, ви бачили, значить, зараз є необхідність її трошки продовжувати.
Громадські активісти подали заяву до суду. Вже за десять днів суддя Богунського районного суду ухвалив рішення скаргу задовольнити, а відомості про вчинення кримінальних порушень внести до єдиного реєстру досудових розслідувань. Михайло Синігуб, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
І до інших особливих подій в нашому краї. На базі Державного університету імені Івана Франка вчора відбулося чергове засідання обласного філософського клубу. У неділю в Житомирі пройде парад щасливих родин. Державний агроекологічний університет запрошує на оригінальне свято українського коня. Завтра обласний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги розпочинає свій новий театральний сезон. Це важлива подія в нашому культурному житті. Отож, ми провели спеціальне опитування земляків із запитанням, чи відвідуєте наш головний театр, як оцінюєте його творчість, і отримали ось такі відповіді.
Мне нравится. Вообще театр – это хорошо.
Ми відвідували е, «Муху-цокотуху», нам дуже сподобалось. Я діток приобщаю до цього. Сама не маю часу, а з дітками інколи на дитячі вистави ми ходимо. Нам подобається.
Я взагалі люблю театр, люблю відвідувати його, люблю, ну, якби підняти собі настрій, не лише собі, а й тому, з ким ти відвідуєш театр. От. А взагалі я вважаю, що в Житомирі достойний театр. І не лише житомирянам, а й людям, гостям міста обов'язково треба відвідати. І я думаю, що наші підготували щось цікавеньке на відкриття нового театрального сезону.
Наш театр Житомирський, в принципі, мені дуже приємно дивитися його вистави, оскільки в нього залишився той дух високого мистецтва, тобто вони не перейшли на модернову показовість, коли, в принципі, ефективність вже переважає суть того, що мають донести. А все ж таки тут ми бачимо чудову гру акторів. Тут просто за такими репризами, за такими невеликими такими моментами тут варто ходити в театр і дивитися, і отримувати задоволення.
Мені дуже подобається театр. Я ходжу туди з задоволенням з чоловіком. Гра акторів просто чудова. Все чудово, я ходжу завжди, кожен місяць буквально ми ходимо для розвиття себе.
І трохи незвичайного. У Нью-Йорку на аукціоні продали ексклюзивну півлітрову пляшку коньяку за сто тридцять п'ять тисяч доларів США. За нинішнім курсом валюти це більше як три мільйони триста тисяч гривень, сума якої Житомиру вистачило б на оплату житлово-комунальних послуг ледь не на всю наступну зиму. Як кажуть, у багатих свої дивацтва. Це була програма «Особливе» про особливі події факту, які ми щоразу дублюємо на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра!